Руйнування минулого. Крізь вікно я бачила, що кухня порожня, а коли повернулася до фасаду будинку і постукала у двері, то мені ніхто не відповів. Може, він кудись поїхав? О цій порі року майже всі кудись від'їжджають. Але вони їдуть здебільшого до своїх родин. А куди поїде Аврелій, у якого родини немає? Тож, напевне, він десь тут. Нарешті до мене дійшло. Та він же, либонь, розвозить торти для різдвяних вечірок. Бо чим іще може займатися постачальник провізії у переддень Різдва? Треба було мені приїхати сюди пізніше. Я засунула у поштову скриньку вітальну картку і вирушила через ліс до зруйнованого маєтку. Було холодно, достатньо холодно, щоб чекати снігу. Під черевиками земля була мерзла, як камінь, а побіліле небо загрожувало хуртовиною. Я йшла енергійним кроком, навіть трохи зігрілася від швидкої ходьби, тим паче, що попередньо закутала обличчя теплим шарфом аж до самого носа. На галявині я зупинилася. Там, на будівельному майданчику, панувало якесь незвичне пожвавлення. Я невдоволено насупилася. Що б це могло означати? Фотоапарат висів у мене на шиї, під пальтом. Коли я розстебнула ґудзики, під одіж заповз неприємний холод. Скориставшись об'єктивом далекоміром, я почала спостерігати. На під'їзній доріжці виднівся поліцейський автомобіль. Уся будівельна машинерія стояла нерухомо. Роботи було зупинено. Самі будівельники зібралися неподалік ріденькою купкою. Вони, мабуть, не працювали вже досить давно, бо час від часу ляскали в долоні і притупцьовували, намагаючись зігрітися. Дехто з них поклав каску на землю, дехто начепив через ремінець на руку. Ось один чоловік дав другому закурити. Будівельники зрідка перемовлялися короткими фразами, але розмови як такої не було. Я спробувала прочитати вирази їхніх похмурих облич. Що вони означали? Утому, стурбованість, зацікавлене очікування. Чоловіки стояли спиною до майданчика, а лицем до мене і мого фотоапарата, але час від часу хтось із них обертався, щоб поглянути через плече на те, що відбувалося позаду. А позаду, над частиною майданчика, було розбито білий тент. Будинок уже знесли, але за розташуванням каретного сараю, церкви та за напрямком гравійної доріжки я здогадалася, що тент поставили на тому місці, де колись була бібліотека.
Поряд із тентом стояв якийсь будівельник, а біля нього, напевно, виконроб. Вони розмовляли з двома чоловіками, один з них був у костюмі і пальті, а другий – у поліцейській формі. Говорив виконроб швидко, час від часу то схвально киваючи, то заперечливо хитаючи головою. Але коли чоловік у пальті поставив запитання, то звернувся він не до виконроба, а до його підлеглого. Коли ж той почав відповідати, то решта троє уважно його слухали. Схоже, той чоловік зовсім не зважав на холод, говорив короткими фразами, а коли робив довгі паузи, явно щось пригадуючи, то решта теж мовчали, терпляче очікуючи продовження. У якусь мить будівельник вказав на екскаватор і зімітував рукою, як той вгризається в землю своїм зубатим ковшем. Нарешті чоловік знизав плечима, насупився і провів рукою перед очима, наче відганяючи від себе якийсь неприємний образ, що виник у його уяві. Ось піднялися відкидні двері тенту, звідти вийшов ще один, п'ятий чоловік, і приєднався до групи. Вони про щось недовго і серйозно радилися, а потім виконроб пішов до групи своїх підлеглих і переговорив з ними. Ті схвально закивали головами, немов би заздалегідь очікували саме такого висновку, а потім забрали каски і термоси і рушили до своїх автомобілів, припаркованих біля брами. Полісмен у формі зайняв позицію біля тенту спиною до входу, а його колега у пальті запросив будівельника та начальника до поліцейського автомобіля. Я повільно опустила фотокамеру, але все одно не зводила очей з білого тенту. Я вже колись була на тому місці. Мені пригадалася пустка занепащеної бібліотеки, обвалені полиці, балки, що попадали на підлогу. А ще мені пригадався той несподіваний страх, що пронизав мене, коли я перечепилася об шматок обгорілої деревини. Мабуть, у тій кімнаті знайшли труп, похований під обгорілими книжками, за труну якому служила книжкова шафа. І понад півстоліття цю могилу надійно приховували від очей балки, що впали додолу. Естер? Ця здогадка міцно засіла в моїй голові. Я довго шукала людину і ось, здається, її знайшла. Логічний висновок був неминучим. Однак Естер поїхала за рік до пожежі, чи не так? Навіщо ж вона повернулася? І тут мене вразила думка, простота якої змусила мене повірити у її правдивість. А що, коли Естер взагалі нікуди не від'їжджала?
Коли я вийшла на край лісу, то побачила двох білявих малюків, що безутішно плелися під'їзною доріжкою. На ходу вони похитувалися і спотикалися, важка будівельна машинерія залишила на землі звивисті, застиглі від морозу шрами, а дітлахи не дивилися собі під ноги. Та й ніколи було їм дивитися, бо вони тільки й знали, що оглядатися через плече на будівельний майданчик. Саме дівчинка й побачила мене першою, коли, втративши рівновагу і ледь не впавши, повернула нарешті голову і поглянула перед собою. Від несподіванки вона зупинилася, а брат її, узрівши мене, напустив на себе поважний вигляд людини, яка знає дуже важливу інформацію, і сповістив мені таке. «Вам не можна туди ходити». Так полісмен сказав, туди ходити заборонено. Зрозуміло. Вони там тент поставили, додала дівчинка і ніяково зашарілася. Я бачила той тент, відповіла я. Під аркою паркової брами показалася їхня мати. Вона явно поспішала і трохи засапалася. З вами все гаразд? Я бачила на вулиці поліцейську машину. А потім звернулася до мене. Що там сталося? Їй відповіла дівчинка. Поліція там тент поставила, нас туди не пустили. Сказали, щоб ми йшли додому. Білява жінка поглянула на майданчик і, побачивши білий тент, спохмурніла. Його ставлять зазвичай тоді, коли... Вона не наважилася закінчити фразу в присутності дітей, але я здогадалася, про що йшлося. Гадаю, саме це і сталося, мовила я. Першим порухом жінки було пригорнути дітей та заспокоїти їх, але натомість вона просто поправила шарфик у хлопчика і змахнула чубчик з очей у дівчинки. «Ходімте додому», – сказала вона дітям. «Усе одно на вулиці надто холодно, щоб гуляти. Ходімте додому, я зварю вам какао». Дітлахи кинулися через браму і вискочили на стрит. І знову, як і раніше, їх наче з'єднував невидимий мотузок. Куди б вони не кидалися, як би не вертілися, усе одно вони завжди були поруч, на відстані мотузка одне від одного. Спостерігаючи за ними, я відчувала в боці жахливу і болісну пустку, нестерпну відсутність своєї сестри.
Їхня мати на мить затрималася біля мене. Може, й ви вип'єте в нас какао? Ви бліда, як примара. І ми пішли з нею в ногу слідком за дітьми. Мене звуть Маргарет, назвалася я. Аврелій Лав мій знайомий. Жінка посміхнулася. А мене звуть Карен, я тут доглядаю оленів. Я знаю, Аврелій мені сказав. Поглянувши вперед, я побачила, як дівчинка кинулася до брата, намагаючись його штовхнути. Той ухилився і рвонув на бруківку, тікаючи від сестри. Томасе, Амбросе, Прокторе! Ану, назад на тротуар! Зачувши це ім'я, я аж сіпнулася від несподіванки. Як ви сказали, звуть вашого хлопчика? Жінка здивовано глянула на мене. Просто багато років тому тут працював чоловік на ім'я Проктор, поквапилася пояснити я. То був мій батько, Амброс Проктор. Від чергової несподіванки я знову зупинилася і замислилася. Виходить, що Амброс Проктор, тобто хлопець, який працював помічником Джона Копача, ваш батько? Джон Копач? Ви хочете сказати Джон Діггенс? Так. Саме він і знайшов моєму батькові роботу в Енджелфілді. Утім, це було задовго до мого дня народження. Коли я народилася, батькові було за п'ятдесят. Виринувши з роздумів, я знову поволі рушила вперед. Приймаю ваше запрошення на какао, якщо ви не заперечуєте. До речі, коли прийдемо, я дещо вам покажу. Діставши закладку з щоденника Естер, я подала її Карен. Та взяла фото і відразу ж посміхнулася, побачивши на ньому свого сина. Серйозний, на голові каска, плечі розведені, пряма напружена спина. Пам'ятаю той день, коли син прийшов додому і розповів мені, що вдягав жовту будівельну каску. Він так зрадіє цій фотографії. А спадкоємиця Енджелфілду, міс Марш, та, що є вашим роботодавцем, вона коли-небудь бачила Тома? Чи бачила вона Тома? Звісно, що ні. Ви ж знаєте, що їх дві, дві сестри Марш. Наскільки мені відомо, одна з них завжди була розумово відсталою, тому всіма справами маєтку керує її сестра. Але вона затвірниця, після пожежі ніколи в Енджелфілді не була. Навіть я ніколи її не бачила. Ми підтримуємо контакт виключно через правозаступників. Карен стояла біля плити, чекаючи, поки нагріється молоко. Крізь вікно виднівся парк, а за парком поля, якими колись Аделіна з Амеліною пхали дитячий візок із немовлям. Уже небагато лишилося пейзажів, які майже не змінилися відтоді.
Мені слід було виявити обережність, щоб не сказати більше, ніж потрібно. Відтоді, як я завітала до оселі Карен, господиня ніяк не виявляла своєї поінформованості щодо того, що міс Марш з Енджелфілду і міс Вінтер, чиї книжки я помітила у неї на полиці, та сама особа. Річ у тім, що я працюю на сестер з Енджелфілду, пояснила я. Я пишу нарис про дитячі роки, які вони тут провели, і коли я показала міс Марш кілька фотографій їхнього будинку, мені здалося, що вона його впізнала. Навряд чи, хоча все може бути. Вона знову взяла фото, поглянула на нього, а потім покликала сина із сусідньої кімнати. Томе, принеси, будь ласка, оте фото, що стоїть над каміном, оте, що у сріблястій рамці. Увійшов Том із фотографією в руках, а за ним вбігла його сестра. Ось, поглянь, звернулася до нього Карен. Оця пані тебе сфотографувала. Коли малюк побачив себе на знімку, на його обличчі з'явився вираз радісного подиву. А можна я візьму фото собі? А вже ж, відповіла я. Покажи Маргарет фото твого діда, сказала Карен. Той підійшов до столу з мого боку і ніяково простягнув мені фотографію у рамці. Це було старезне фото, на якому був зображений дуже молодий парубок, майже підліток, на вигляд йому було років вісімнадцять, не більше. Місце, де він стояв, я розпізнала відразу ж, це був класичний парк. Хлопець зняв кепку і тримав її у руці. Я миттю уявила собі, як він однією рукою знімає її, а другою витирає з лоба піт. Він трохи відхилив назад голову, стараючись не мружитися на сонці, і це йому майже вдалося. Рукава його сорочки були закочені по лікті, а верхній ґудзик розстебнутий. Але штани були ретельно напрасовані, а черевики до блиску начищені, спеціально для фотографії. Він працював там, коли сталася пожежа. Карен поставила на стіл кухлики з какао. Прибігли діти. Повсідалися і почали сьорбати. Здається, на той час його вже забрали до війська. Після цього він в Енджелфілді довго не з'являвся, років із п'ятнадцять. Пронизавши поглядом десятиліття, сконцентровані у старій, зернистій фотографії, я придивилася до обличчя хлопця, який гарний, і як же Том на нього схожий.
Знаєте, він ніколи багато не розповідав про своє дитинство та юність, завжди був небалакучий, але є речі, про які мені б хотілося дізнатися. Наприклад, чому він так пізно одружився? Коли вони побралися з моєю матір'ю, йому було під п'ятдесят. Може, на заваді стояло щось, що трапилося з ним ще у молодості, як ви вважаєте? Але в дитинстві такі запитання чомусь не спадають на думку, а коли людина дорослішає, то часто буває вже пізно. Карен на мить замовкла, сумно знизавши плечима. Він був чудовим батьком, спокійним, добрим, завжди у всьому мені допомагав. Однак тепер, коли я вже сама стала дорослою, у мене складається враження, наче я ніколи по-справжньому не знала свого батька. Раптом мою увагу привернула одна деталь на фото, якої я раніше не помітила. «А що це таке?» – спитала я. Карен нахилилася, щоб краще придивитися. «А, це торба, щоб дичину носити. Фазанів здебільшого. Її можна розстелити пласко на землі, покласти туди птицю, потім загорнути і застебнути. Не знаю, як ця торба опинилася на фото. Я достеменно знаю, що мій батько ніколи не був ні єгерем, ні лісником. Інколи він приносив двійнятам то кролика, то фазана, коли вони його просили, пояснила я, і Карен вдячно поглянула на мене. Вона рада була дізнатися про раніше невідомий епізод із життя свого батька. Я згадала про Аврелія та його спадщину. Його принесли до місіс Лав саме у цій торбі для дичини. Тепер зрозуміло, звідки там взялося перо, адже в торбі носили фазанів. А ще мені пригадався шматок паперу. Пригадалося, як Аврелій казав мені, піднісши смужку до паперу з розмитою плямою до вікна. На початку щось схоже на А, у самісінькому кінці С. Воно, звичайно ж, вицвіло за довгі роки, треба добряче придивитися, але все одно побачити можна, еге ж? Я так і не змогла нічого там побачити, але Аврелієві це, мабуть, і справді вдалося. А що, коли там було не його ім'я, а ім'я його батька? Амброс. Пішовши від Карен, я взяла таксі і поїхала до контори правозаступника, що у Бенбері. Адресу я знала, бо листувалася з ним стосовно Естер, а тепер чи не та сама Естер знову змусила мене звернутися до нього? Секретарка, дізнавшись, що я не призначила зустрічі, заздалегідь не схотіла турбувати містера Ломакса.
Ви що, не знаєте, що сьогодні переддень Різдва? Але я стала наполягати. Скажіть йому, що я міс Лі, приїхала стосовно Енджелфілду та міс Марш. Із виразом на обличчі, який слід було читати як «це вам не допоможе», секретарка пішла до контори, щоб доповісти про мене, а через деякий час повернулася і таки запросила мене до свого шефа, щоправда, не без прихованої неприязні. Містер Ломакс-молодший молодим уже не був. Років йому було приблизно стільки, скільки було Ломаксові старшому, коли до нього з'явилися двійнята, щоб залагодити справу із грішми на поховання Джона Копача. З допитливим виразом обличчя і легкою усмішкою Ломакс-молодший потиснув мені руку, і я збагнула, що себе і мене він сприймає як змовників. Упродовж багатьох років містер Ломакс-молодший був єдиним, хто знав друге ім'я своєї клієнтки міс Марш. Цю таємницю він успадкував від свого батька, разом зі столиком з вишневого дерева, шухлядами картотеки та картинками на стіні. А тепер, після стількох років утаємниченості, до нього приїхала ще одна людина, яка теж знала те, що знав він. Радий бачити, міс Лі, чим можу вам прислужитися? Я щойно приїхала з Енджелфілду, з будівельного майданчика. Там поліція. Вони знайшли труп. О, Господи! Як гадаєте, поліція наполягатиме на тому, щоб поговорити з міс Вінтер, чи ні? Коли я вимовила це ім'я, Ломакс кинув швидкий, перестережливий погляд на двері, щоб пересвідчитися, що нас ніхто не чує. Звісно, поліція схоче поговорити з власницею маєтку, хоча б для порядку. Я так і думала, швидко сказала я. Але проблема тут не тільки в тому, що міс Вінтер хвора. Вам, сподіваюся, про це відомо. Так, кивнув містер Ломакс, але й в тому, що помирає її сестра. Містер Ломакс спохмурнів, кивнув і не став мене перебивати. З огляду на важкий стан її сестри було б краще, якби міс Вінтер дізналася про знахідку з деяким запізненням. Було б також краще, якби цю неприємну новину їй сповістив не хтось чужий, а знайома людина. Крім того, вона не повинна бути на самоті, коли до неї дійде ця інформація. Що ж ви пропонуєте? Я могла б сьогодні повернутися до Йоркширу. Якщо я встигну на станцію до наступної години, то сьогодні увечері буду там. Напевне, поліція контактуватиме з нею за вашим посередництвом. Так, але я зможу забезпечити кількагодинну затримку, а ви тим часом встигнете туди дістатися. Я можу також підкинути вас до станції, якщо хочете.
У цей момент задзвонив телефон. Ми обмінялися стурбованими поглядами, і містер Ломакс узяв слухавку. Кажете, знайшли чийсь скелет? Зрозуміло. Так, вона є власницею маєтності. Людина похилого віку, та ще й тяжко хвора. Сестра теж серйозно хвора, може з дня на день померти. За цих обставин, так, було б краще. До речі, я знаю людину, яка збирається туди їхати сьогодні увечері. Дуже надійна людина. А як же? Безперечно. Усіма можливими способами. До побачення. Містер Ломакс зробив запис у своєму записнику і підсунув його мені через стіл. Там значилося ім'я і телефонний номер. Хоче, щоб ви зателефонували, коли будете на місці, і дали йому знати, як здоров'я старої пані. Якщо вона буде в змозі, то він з нею поговорить. Якщо ні, то ця справа може почекати. Каже, що ті людські останки задавні. До речі, скільки лишилося до відправлення вашого поїзда? Треба поквапитися. Побачивши, що я заглибилася в роздуми, містер Ломакс молодший майже всю дорогу мовчав. Але якась думка не давала йому спокою, тож, звертаючи з головної дороги до станції, він не втримався і спитав. Між іншим, а як стосовно тринадцятої казки? Не думаю, що... Сама не знаю, відповіла я. Вибачте, але я сама дуже хотіла б дізнатися. На обличчі містера Ломакса з'явилося розчарування. А коли попереду забованіла станційна споруда, надійшла моя черга ставити запитання. Ви часом не знаєте людину на ім'я Аврелій Лав? Постачальника провізії? Звісно, знаю, справжній кулінарний геній. А давно ви його знаєте? Містер Ломакс відповів, не задумуючись. Давно, ми з ним до однієї школи ходили. Посеред фрази він завагався і врешті-решт зупинився, збагнувши, чому я про це спитала. Тому й наступне моє запитання не стало для нього несподіванкою. Коли ви дізналися, що міс Марш – це міс Вінтер? Тоді, коли взяли у свої руки батьківський бізнес? Правозаступник знервовано ковтнув і кліпнув очима. Ні, не тоді. Набагато раніше. Я ще школярем був. Якось вона прийшла до нас, щоб поговорити з батьком. Питання, з яким вона прийшла, мало приватний і конфіденційний характер, тому вони пішли до нас додому, щоб там усе з'ясувати. Не заглиблюватимусь у подробиці, але під час їхньої розмови виявилося, що міс Марш і міс Вінтер одна й та сама особа. Зрозумійте, я не підслуховував, тобто підслуховував, але не навмисне. Коли вони увійшли, я сидів за обіднім столом.
Довга скатертина накривала мене як тент. Мені не хотілося бентежити батька своєю несподіваною появою, тому я не став вилазити з-під столу і принишк. Як там казала міс Вінтер, в оселі, де є діти, таємниць бути не може. Містер Ломакс зупинив авто перед входом у станцію і винувато поглянув на мене. Я розповів про це Аврелієві відразу ж після того, як він розказав мені, що його знайшли у ту ніч, коли згорів Енджелфілд. Я сказав йому, що міс Аделіна Енджелфілд і Віда Вінтер та сама особа. Вибачте. Не переймайтеся, тепер це вже не має ніякого значення. Я просто поцікавилася і все. А вона знає, що я розповів Аврелієві, хто вона насправді. Мені пригадався той лист, якого мені прислала міс Вінтер на самому початку. Пригадався вдягнений у брунатний костюм Аврелій, який під виглядом репортера прийшов дізнатися про своє походження. Якщо міс Вінтер про щось і здогадалася, то все одно це було десятки років тому, а якщо вона знає напевне, то з усього видно, що їй байдуже. Тривога і збентеженість, наче самі собою стерлися з чола містера Ломакса. Дякую, що підвезли. І я побігла до поїзда.